Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Рак. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на жовтень 2025 року. Розберемо зараз з вами найбільш яскраві аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували задумане. Як завжди, ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, також знаком Сонця і знаком, куди потрапляє місяць. Маленьких діток ми дивимося саме за місячним знаком. Та взагалі я рекомендую дивитися одразу три знаки, адже теми дуже часто переплітаються та доповнюють одна одну. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати в коментарях мені вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися із сіткою домів. Дякую всім за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку, за коментарі. Це дуже надихає мене створювати нові актуальні відео для вас. Жовтень буде особливим місяцем, адже саме в цей період Сонце буде переходити в знак Скорпіон і давати аспект удачі до вашого знаку. Проте будуть і напружені моменти, які також можуть сприяти нашому росту. Чорний місяць або ж Геката буде робити аспекти з'єднання із важливими особистими планетами, а також Сонце буде в напружених аспектах і до Плутону, планети трансформації, і до Юпітеру, планети авторитету. Що ці аспекти нам принесуть, зараз розглянемо більш детально. А я нагадую, що цей прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку, для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт, щоб ви дізналися особливості своєї індивідуальності, свою фінансову стратегію, свої сильні сторони, а також слабкі, як зробити їх сильними. Щоб про все це дізнатися, можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож почнемо ми із 1 жовтня. В цей період Юпітер буде в напруженому аспекті до Меркурію. Цей напружений аспект вказує на те, що можуть бути ситуації різкі, неочікувані, які потребують нестандартних рішень. Ймовірно, це може бути новий досвід, оскільки Юпітер – це планета авторитету, навчання, планета, яка все розширює, а Меркурій – це планета інформації, спілкування, всієї паперової справи, і торкається цей аспект вашого першого та четвертого сектору, то може виникнути період, коли ви маєте проявити свій авторитет або ж щось пізнати нове, може бути зміни планів. Головне в цей період не втягувати себе в конфліктні ситуації з вашими рідними, адже Меркурій в четвертому секторі може давати непорозуміння, вас можуть не так сприймати, а ви всіми силами будете кортіти, щоб побачили ваш авторитет. Саме зараз ви маєте проявити щедрість, вселенську любов за Юпітером.
Це можливість проявити себе відповідально перед своєю сім'єю. Це також може стосуватися і змін планів, які стосуються вашого місця проживання або ж планів, які пов'язані з членами родини. 3 жовтня Венера, яка символізує взаємовідносини, це планета, яка вказує на наше відчуття прекрасного, гармонії та краси, це планета фінансів, буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету у вашому третьому секторі. І це вказівка на те, що можуть бути зустрічі із тими людьми, особливо з близьким оточенням, яких ви вже знали. Може бути повернення до тієї інформації, яка також була раніше вам відома, до того, що давало вам радість. Це можуть бути зустрічі з вашими друзями, колегами або ж родичами, братами, сестрами. Це хороший період для того, щоб ви займалися перекваліфікацією тієї справи, яка вас надихає, яка вам подобається. Можуть бути відрядження туди, де ви вже були, і це давало вам і фінансове задоволення. Може бути повернення до цієї посередницької діяльності, яка могла давати вам і також можливість отримати винагороду. 6 жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, ваш п'ятий сектор. Там, де Меркурій, там основний вектор вашої уваги в плані мислення, інформації, спілкування. А в знаку Скорпіон Меркурій дає нам більш таке бажання гострого слівця. Тож слідкуйте за своїми висловлюваннями, за своєю поведінкою, а також думками, щоб не образити ненароком з тих, кого ми любимо, або ж діток. Це хороший період для того, щоб ви отримували таємну інформацію, більш глибоко аналізували теми, які пов'язані з коханням, із відпочинком, а також дітками. Це можуть бути серйозні розмови, це може бути ваша власна справа, але ви будете вивчати її більш глибоко. І це сприятлива можливість побути певними детективами для того, щоб з'ясувати, а що саме вас надихає, що саме вам подобається, зануритися в глибину почуттів. Хтось може займатися як хобі вивченням езотерики або ж астрології, тобто якимись таємними знаннями. Це може бути навіть і поїздка до певних місць сили, які будуть вам відкривати таємниці цього життя. 7 жовтня на нас чекає повня у вашому 10-му секторі, тож ви будете підбивати підсумки, буде приходити результат або ж певна ясність в темах вашого статусу. Ви будете чітко розуміти, на якому ви місці, чи досягли ви тих висот, яких хотіли, чи на тій ви посаді або ні, які зараз у вас відносини в соціальному розумінні.
Це чудовий період для того, щоб ви придбали якусь річ, яка буде вагома покупка і буде давати вам певний статус. В цей же період Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, тож майте на увазі, що можуть бути перегляд ваших знань, кола спілкування, торкається цей аспект 5 та 8 сектору. Тобто в цей період можуть бути підняті питання відносин і переведення їх на більшу глибину. Можуть бути певні і непорозуміння, але цей же аспект дає можливість проаналізувати ситуацію і відпустити все зайве і непотрібне. Непотрібні стосунки, непотрібна інформація. Зараз ви можете більш глибоко подивитися на ситуації, які відбуваються в вашому житті, і сприймати їх, перейшовши власну трансформацію. Зрозуміти не питанням, чому це сталося зі мною, а подивитися під іншим кутом і спитати, для чого мені ця ситуація. Тобто проаналізувати інформацію і перевести себе на вищий рівень усвідомлення. 8 жовтня Венера буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Планета малого щастя і планета великого щастя будуть робити гармонійний аспект для того, щоб ви отримували задоволення від життя, адже Юпітер саме зараз в вашому першому домі. Це чудова можливість проявити свій авторитет, розширювати свої можливості, певна може бути експансія. Ви можете показати себе, стати більш популярними. Венера знаходиться в третьому секторі, і це може бути за рахунок підвищення кваліфікації, заведення корисних контактів, спілкування з людьми. Це можуть бути виступи на радіо, телебаченні, звернення до мас-медіа. Чудова можливість і для відкриття власних курсів, щоб ви стали для когось наставником. Тобто, подумайте, третій сектор – це ще і близьке оточення, ваші колеги по роботі, ви можете стати над ними наставниками або ж дати слушну пораду. Це може бути і отримання винагороди, компліменту, подарунку від тих людей, які поряд з вами. І ви будете відчувати цю підтримку, і за рахунок цього буде зростати і ваша самооцінка, і можливість показати вашу харизму, ваші навички. 9 жовтня будьте обережними, адже місяць, управитель вашого знаку зодіаку, буде в напруженому аспекті опозиції до Гекати. Я завжди говорю, що Геката діє не лише в тому секторі, де знаходиться, а й в секторі навпроти, маятником. Тобто чорний місяць – це тіньова сторона нашої особистості, яка дає певні острах або ж зацикленість. І ми маємо тримати баланс. Чорний місяць, він завжди перекошує ситуації в той чи інший бік. Цей аспект торкається 11 та 5 сектору, тобто зараз можуть постати питання між нашими власними бажаннями і потребами, тим, що ми любимо, і бажаннями більшості. Наприклад, ви можете займатися якоюсь улюбленою справою, у вас може бути певне хобі, Але ви в колективі тих людей, або ж ви займаєтеся, наприклад, веденням YouTube-каналу, і люди будуть потребувати іншої інформації. І вам може здаватися, що ви викладаєтеся на повну, вкладаєте своє серце і душу в проект, але ви не отримаєте тієї віддачі від соціуму. З іншої сторони, це може бути певна зацикленість. За будь-яку ціну не триматися за кохання, за дітей, не звертати увагу взагалі на свої потреби, а бути націленим лише на соціальні проекти, на те, щоб допомагати іншим людям. Звісно, оскільки задіяний місяць, який відповідає за нашу безпеку і емоції, це може бути період спустошення, період надмірних емоцій. Але це лише зовнішній фон. Місяць буває в одному знаку приблизно 2-2,5 дні, тож він швидко мине, і вам важливо не втягувати себе в конфлікти. Зараз відпустити ситуацію і не накручувати себе. Геката проходить знаком Скорпіон, то, дивлячись на вашу індивідуальну натальну карту, ймовірно, що до вашого сонця Геката буде робити гармонійний аспект тригон, і в цей період, навпаки, у вас буде відкриватися друге дихання. Головне не забувати їсти і спати для того, щоб реалізувати свої проекти. Займайтеся спокійно і дотримуйтеся режиму дня. Із 11 по 14 жовтня Венера буде в опозиції до Сатурну та Нептуну. Це вказівка на певні обмеження ваших бажань, ваших можливостей фінансових, період, коли ви можете на чомусь економити, або ж можете просто бути втомлені від ілюзій, які буде надавати Нептун. Цей аспект торкається вашого третього та дев'ятого сектору, тобто в цей період можуть бути і непорозуміння, наприклад, із представниками бюрократичних систем, або ж взаємовідносини напружені із іноземцями. Може виникнути потреба виступати, але це буде вимагати від вас надзусиль, щоб ви і довели свою думку до людей, щоб проявляли дипломатію. Венера зараз знаку Діва, тож будьте уважними до деталей. Це може бути просто прагматичний підхід, сухість певна у взаємовідносинах. І Сатурн буде вимагати від вас наполегливості, стійкості, а Нептун буде давати вам можливість проявити це все через творчість, через взаємодопомогу, прояв милосердя. Адже Нептун – це управитель знаку Риби, який вказує на вищий прояв Венери. Саме зараз буде перевірка вас на віру, на віру в першу чергу в себе, в свій авторитет. І вже 13 жовтня Венера буде переходити в знак Терези, ваш четвертий сектор. В знаку Терези Венера в своєму володінні, вона проявляє свої найкращі якості. Тут вона більш дипломатична, націлена на партнерство, націлена на натхнення, ніжність, доброту. А в четвертому секторі це дуже хороший аспект, коли ви можете проявити саме свою турботу, ніжність і дипломатію в темах сім'ї, вирішення сімейних питань, створення сімейного бізнесу, для гармонізації відносин з членами родини, сприятливі покупки в цей період в дім. Венера буде в знаку Терези до 7 листопада, а 7 листопада вночі вона перейде в знак Скорпіон і буде більш пристрасна, але й критична. Це буде окрема тема, це окрема історія. Зараз, поки Венера в четвертому секторі, використайте цей аспект для радості, для себе і своїх рідних. Хороший період для спілкування із батьками. Зверніть увагу і на них. 14 жовтня Венера буде разом із Плутоном та Ураном формувати дуже активну, потужну, гармонійну конфігурацію супертрин. Це аспект по всім своїм частинкам вказує на руйнування перешкод. Венера – планета, яка дає вам можливість реалізувати бажання. Плутон, який знаходиться в знаку Водолій, дає можливість відсіяти все непотрібне із свого життя. Не тримайтеся за старе і відживше. Ви можете відразу впровадити щось нове. Гармонійний аспект до Урану може давати можливість оновлення, нових зустрічей, нових знайомств, впровадження чогось креативного навіть в свою зовнішність. Це може бути оновлення стилю, іміджу, взагалі гардеробу на осінь. Торкається цей аспект вашого 4, 12 та 8 сектору, тобто оновлення може чекати в темах сім'ї, а також вашої таємної діяльності, прихованої діяльності, ймовірно. Це може бути і отримання винагороди за вашу таємну діяльність, або ж підтримка з-за кордону. Це чудовий період для того, щоб ви більше часу і глибини приділили своїм обов'язкам саме в сім'ї. Або ж якщо у вас робота пов'язана із езотерикою, робота пов'язана із режимними об'єктами і усамітнено, віддалено. Для когось це може бути сприятливим часом для переїзду туди, де ви будете відчувати безпеку, де ви можете почати все спочатку. Майте на увазі, що в цей період Плутон у стоянні за кілька днів до та після, адже він розвертається в прямий рух в знаку Водолій в вашому восьмому секторі. І Плутон може відсіювати від вашого життя все непотрібне. В цей період Плутон може давати комусь операції, але потрібні, щоб у людини забрали те, що їй вже не потрібно.
Це буде період оновлення. Це може бути як на фізичному рівні, так і на духовному, більш високому рівні. Тобто трансформаційні процеси, звільнення від непотрібних зобов'язань, для того, щоб ви подивилися на світ іншими очима і зрозуміли, що процес трансформації, адже восьмий сектор – це і великі гроші, це може бути прихід великих фінансів, це сектор життя і смерті. І в цей період ми можемо трансформувати своє мислення, своє бачення. І, ймовірно, сам процес нашого життя – це як одна мить з точки зору безкінечного Всесвіту. І саме зараз ми маємо проявити відкритість новому. Це сприятиме вашому духовному росту. Це також чудовий період і для колаборацій, і отримання винагороди від взаємодії з партнерами. Це може бути і створення сімейного бізнесу, або ж все, що пов'язане із темами нерухомості, ріелтори, роботи із сім'ями, психологи. Це все зараз може стати дуже актуальним. Це може програватися як вирішення сімейних питань, щоб поставити крапку на минулому і перейти на новий рівень, або ж це може стосуватися переїзду, або ж отримання великих фінансів для того, щоб придбати будинок, наприклад, або за кордоном, або віддалено, там, де ви будете відчувати себе в безпеці, оскільки Плутон, він відсіює щось, він зупиняє, то це може бути і період, коли з вашого життя підуть кризові ситуації, завершення темної смуги. 16 жовтня Марс буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. І це сприятлива можливість для того, щоб ви проявляли ініціативу, діяли, опираючись на ваш власний досвід, і йшли далі. Оскільки зараз Марс знаходиться в знаку Скорпіон, він також буде робити гармонійні аспекти до вашого Сонця, до вашого знаку або ж до інших планеток, які стоять в знаку Рак. І буде давати вам можливість проявляти ініціативу щодо ваших діток, вашого хобі і коханих людей. Головне – проявляти кращі якості за Марсом, знову торкаючись вашого четвертого та першого сектору. Проявляйте авторитет. Це аспект, хоча й напружений, але він може давати вам, наприклад, більше клієнтів, якщо ви працюєте віддалено з дому. Буде збільшена кількість ваших обов'язків, вашої роботи, але в цей же період ви можете показати свій авторитет, свої навички, розкрити себе, свій потенціал. Із 20 по 29 жовтня і Меркурій, і Марс будуть у з'єднанні із Чорним місяцем в вашому п'ятому секторі. Може давати острах, непорозуміння, підвищену імпульсивність в діях, підвищену емоційність, яка стосується дітей та коханих людей. Вам може в цей період здаватися, що ви займаєтеся не цією справою. Вам вже не дає те, чим ви займалися, задоволення. Задоволення від життя також може не бути в цей період. Ви можете бути ніби спустошені. Головне в цей період не втягувати себе в конфлікти, слідкувати за тим, що ви говорите. І це чудова можливість для того, щоб ви пропрацювали чорний місяць і не давали йому ніякого шансу впливати на ваші відносини. 21 жовтня на нас чекає молодик, тобто новий місяць буде давати вам можливість для змін у вашому четвертому секторі, адже він буде в знаку Терези. Тобто це можуть бути зміни, які стосуються статусу, може бути переїзд або ж до коханої людини, просто зміна місця проживання, переїзд в іншу країну, в інший будинок, можливо, більший, може бути звістка про народження дітей, або ж вирішення сімейного питання, вирішення питань спадщини, або ж купівлі, продажу, оренди житла або землі. Зміни можуть бути, наприклад, пов'язані із ремонтом, оновленням оселі. 22 жовтня Нептун, який зараз в ретроградному русі, буде переходити в знак Риби на ненадовго, ваш дев'ятий сектор. І він буде давати вам можливість, поки він ретроградний, щось допрацювати в темах вашого погляду на життя, ідеології, філософії. Це дім релігії та юридичних питань. Ви можете в цей період займатися своєю власною освітою. Вам важливо в цей період повірити в себе, в свій авторитет. Хороший час для повернення до вивчення іноземних мов, звернення до іноземних партнерів. В період ретроградності головне не поспішати, адже Нептун може давати і заплутаність, непорозуміння. Тож при підписанні документів будьте уважними в дорогах за кордон або ж при отриманні всіх документів, які пов'язані із за кордоном та всім іноземним, будьте уважні. 23 жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, ваш п'ятий сектор, і в цей період фокус вашої уваги буде націлений на діток, на ваше хобі, на ваші творчі проекти, спорт. Це чудовий період для того, щоб ви розкривали себе, свою енергію віддавали діткам та коханим людям. В цей період сприятливо виступати, відвідувати шоу, організовувати свята, щоб ви підтримали своє сонце, свою енергію. Може бути і радість від спілкування з дітками. 24 жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, планети бульдозеру знаку зодіаку, і торкається він 5 та 8 сектору. Тобто в цей період може знадобитися, наприклад, більше фінансів, особливо спільних з партнером і ресурсів спільних з вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу, для того, щоб ви реалізовували себе та свої творчі проекти. І, ймовірно, ви можете захотіти поїхати в відпустку, відпочити, і для цього потрібні будуть фінанси. Або ж ви будете переглядати свої відносини із коханою людиною. З 26 жовтня і по 30 жовтня буде гармонійний аспект між Марсом, Меркурієм з однієї сторони та Нептуном і Сатурном з іншої. Торкається цей аспект 5 та 9 сектору. Чудова можливість для того, щоб ви розкрили свій творчий потенціал і, ймовірно, започаткували власні курси або ж поїхали відпочивати за кордон. Більше уваги приділяти дітям, розкриттю ваших талантів, створенню романтики в ваших стосунках. І 29 жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш шостий сектор. Меркурій відповідає за спілкування і паперову справу. І в цей період ваші думки, ваше мислення буде націлене на побутові рутинні обов'язки, на спілкування із колегами, наприклад, або ж з клієнтами, допомогою іншим людям. Це можуть бути і недалекі поїздки, або ж укладання угод. Можете більше часу приділяти навчанню або ж плануванню вашого режиму дня та графіку роботи. Любі мої раки, я бажаю вам успішного жовтня, нехай реалізуються ваші плани і найкращим чином. Якщо вам сподобалась подача інформації, підписуйтеся, щоб не загубити і в подальшому актуальну важливу інформацію з точки зору астрології. І до наступних зустрічей в наступних відео.